Була цікава історія. Мене на кілька діб відкомандирували з метою навчання до однієї дуже крутої, дуже іменитої бригади, яка тримала Авдіївку, і північ, і південь, і саму Авдіївку.
Угу.
Це було дуже сексуально, тому що тоді я вперше побачив, можна силами 4 людей за один день знищити 2 танка, один БРДМ і ще й гаубицю.
Коли ти говориш сексуально, що ти маєш на увазі?
Ну, це справді збуджує. Мені, наприклад, ударна історія подобається набагато більше, ніж розвідка. Так?
Угу.
Класно коригувати там по групах якихось, коли там вони пробують щось штурмувати, а ви не даєте їм можливості навіть дійти до контакту стрілецького з нашими підрозділами Сил оборони, бо вони всі вмирають по дорозі.
Угу.
І дуже весело це дивитися, як вони там розлітаються і так далі, як вони там пробують у вас сховатися. Але от FPV – це дуже круто, бо ти можеш штучкою за $500 уразити техніку, яка коштує десятки мільйонів.